Стадіон замість готелю і розкладачки з ширмами. Як Сполучені Штати поселили російських пропагандистів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Через проведення саміту в Анкоріджі та активний туристичний сезон на Алясці російські журналісти не змогли знайти вільні готельні номери. Запланована зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна в Анкоріджі на Алясці розпочнеться після 22:00 за київським часом. Напередодні уночі до міста прибули представники кремлівського пулу журналістів, яких розмістили не в комфортних умовах, а на розкладачках у спортивному комплексі. За інформацією російських ЗМІ, місцем проживання медіаделегації став Alaska Airlines Center. Це домашня арена баскетбольної команди Sea Wolves. Усередині обладнали зони з ширмами, деякі одномісні, інші на двох. На одному з відео, яке шириться мережею, журналіст РФ сумним голосом називає такі умови спартанськими. Приміщення забезпечили Wi-Fi, прасками та душовими кабінами, а поруч у кампусі університету журналістам безкоштовно надали харчування. До слова, пропагандистка Маргарита Симонян похизувалася, що під час перельоту пасажирам подавали котлети по-київськи. Літак із представниками кремлівських медіа прибув до Анкориджа о 2:10 15 серпня, що підтверджують дані сервісу Flightradar. До слова, голова російського МЗС Сергій Лавров прибув до готелю в Анкориджі на Алясці у дивній кофті. В інтернеті з'явилося відео, на якому міністр виходить з машини в білому светрі та жилетці. На ній помітні три літери «С», які, можливо, складають абревіатуру СССР. Як писав головред 15 серпня, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп та російський лідер Володимир Путін проведуть зустріч на військовій базі Ельмендорф-Річардсон в Анкориджі. Початок зустрічі заплановано на 22:30 за київським і московським часом. Нью-Йорк Таймс пояснило, що Путін насправді хоче отримати від Трампа на Алясці. Перед самітом Кремль дав розуміти, що хоче обговорити й інші питання, а не тільки ситуацію в Україні. Своєю чергою, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров повідомив, що Стів Віткофф, спеціальний посланець Білого дому, відіграв ключову роль у підготовці зустрічі між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним. За словами старшого наукового співробітника Євразійського центру Карнегі в Росії Тетяни Станової, для Путіна саміт із Трампом є тактичним маневром, покликаним повернути ситуацію на свою користь і заспокоїти наростаюче невдоволення Білого дому затягуванням Кремлем угоди про припинення вогню.
Путіна мета тут заручитися підтримкою Трампа для просування своїх російських пропозицій, вважає Станова.